Збирали по частинах, кожен свою, потім скрутили все докупи і вийшов чудовий тренажер
Пліч-опліч з лікарями тридцятичотирирічний Юрій допомагає збирати тренажери для майбутньої кімнати реабілітації. У травматологічному відділенні військовий четвертий місяць, відколи отримав поранення ноги на сході.
в холі. Тут займаємося, крутимо педалі, качаємо ногу. Потихеньку вже нога згинається у мене, бо в мене нога не згиналась зовсім. Так і займаємося в коридорах, в палатах.
Та взагалі, де є місце, де можна якусь резину прив'язати до батареї, ми працюємо.
Та вже скоро місце для реабілітації зміниться, каже реабілітолог Юрій Зайцев.
З початку тижня минулого ми вже почали демонтаж. Спочатку ми встановили стінку, яка відділить реабілітаційну зону від зони відділення. Це буде така зона open space, вона буде відкрита.
Таку кімнату медикам вдалося облаштувати за два тижні, показує лікар.
Розрушиться у нас тут ще одна стіна, щоб розширити цю студію. Потім буде йти монтаж, застелиться підлога, зеркала.
У цій кімнаті одночасно зможуть проходити реабілітацію від трьох до десяти військових. Кошти на її облаштування жертвують небайдужі, каже Юрій. Хто не може допомогти фінансово, підсобляє інакше.
Ми раді навіть самим звичайним фітнес-резинкам чи якимось гантелям. Були такі, що навіть люди, дідусь вісімдесят чи вісімдесят п'ять років, приніс пудову гирю. І все. Ну, це було круто, люди допомагають всім, чим може.
З переломами нижніх кінцівок. Нові тренажери, які ми плануємо закупати, це буде для верхніх кінцівок, для плечового суглобу, ліктьового суглобу.
Кімнату реабілітації облаштовують у коридорі травматологічного відділення, аби пацієнти могли потрапити туди одразу з палати. За два тижні медикам вдалося зібрати більшу частину необхідної суми, каже завідувач відділення Юрій Бейкун.
Близько ста сімдесяти тисяч. На ці кошти ми вже постановили перегородку, закупили частково тренажери. Нам ще залишилось, ну, близько сімдесяти-вісімдесяти тисяч для того, щоб успішно закінчити цей проєкт.
За словами лікарів, поява такої кімнати суттєво вплине на процес відновлення поранених бійців.
Пришвидшиться реабілітація, пришвидшиться відновлення пацієнтів, і ми зможемо більше ще, за той же час більше пацієнтів вилікувати.
Долучитися до збору можуть всі охочі, говорить завідувач, адже від того, як швидко облаштують кімнату, залежатиме якість лікування та відновлення наших захисників. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному.